Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І сьогодні ми поспілкуємося, в принципі, по ситуації, яка склалася в нас на початок тижня. Багато активів пройшли на свої таргети, ось тому новини вже позаду, тобто, в принципі, риночок вже підрозкидало. Я думаю, що він трішки утихомирився і можна починати шукати якісь цікаві позиції інтрадей. Так? Ось. І також я нагадую, що хто хоче приєднатися до щоденної аналітики, яку я викидаю в окремий чатик, будь ласка, звертайтеся, додам вас за невеличкий донат. Також я там даю декілька рекомендацій. Для багатьох трейдерів важливо дивитися аналітику із сторони, тому це дуже гарна ідея. Також є матеріал на самоопрацювання. От, також ми там навчаємось, робимо декілька дзвінків, я узгоджую там в кінцевому результаті стратегії, і ви потрапляєте в чатик, в якому далі вже торгуємо всі трейдери в одних упередженнях. От, тобто тут знос робиться разово і назавжди. От, і повертаючись до ситуації, яка у нас склалася на ринку, давайте подивимося по євро. Євро зараз, якщо брати цю локальну ситуацію, зараз начебто показує захід назад в боковик малює, тому, в принципі, тут можна спробувати взяти шорт. Понеділок у нас вчора відкрився з такого розриву в декілька відсотків. От, і я думаю, що на цьому тижні будуть заливати ціну назад. Чому я так думаю? Тому що якщо брати денний графік, то ми все-таки по євро знаходимося ось в такому діапазончику, так, де ціна зробила вже свої таргети. Тобто один, першу зонку і другу, прилягаючу до неї. От тому я думаю, що найближчим часом по євро все-таки почнеться якась корекція. По фунту. Фунт іще дороблює, скажімо так, свій таргет, але теж він вже в зоні продажу. От, я думаю, що все-таки вони постараються добити цю зону. От, а вже потім спробувати намалювати якийсь різкий заход. Але, ну, мені євро більше в цьому випадку подобається, тому що по євро вони вже зайшли, постояли і зараз тільки починають маніпулювати. От, по фунту ще поки можуть вийти, можуть ще постояти, тому відразу брати шорт після цього свіпа, ну, я не думаю, що може бути гарною ідеєю, але, в принципі, якщо знайдете сетап, можна спробувати. По Австраліку. Австралік теж у нас зробив свій таргет. До речі, там в чаті, де я давав пробой по австралійцю вгору, теж, в принципі, можна було проторгувати, хоч і я особисто ждав звідси трішки понижче, хотів понижче цей лонг взяти. Ось тому, в принципі, зараз, поки теж ціна на таргетах, думаю, вона тут поформується, от, постоїть і все-таки теж сходить на якусь корекцію. Далі по S&P 500. По S&P 500, друзі, вчора дав неймовірний сигнальчик в основну групу, в основний чат. Всі могли проторгувати. Зараз прикріплю скрінчики людей, які мені скинули, що взяли цей пробой. От, з чим вас і вітаю. От. Тобто такого характеру рекомендацій, сигналів набагато більше в основному чатіку, так, і там, де я даю аналітику, так, тому кому може бути цікаво, приєднуйтеся. S&P 500 викупилося, от, і це може говорити про те, що просто підсвіпнули дану ліквідність. От. Ніде в новинах не писали про такий великий злив, то вірогідніше цей злив був закладений в ціну вже. От, тому наразі просто очікуємо зараз лонгового підтвердження, так, якогось order flow для того, щоб спробувати все-таки далі розлонгувати оцей боковичок. У нас така ось фаза, нагадую, внутрішня ліквідність була, зараз її підзняли, і, в принципі, ціна хоче викуповуватися. На це я буду робити ставку. <clears throat> По нафті. Нафта все-таки зробила свіп по цих основних рівнів. Бачите, у мене вони навіть виділені ще до цих пір. От. І мені чомусь здається, що будуть користуватися даною зонкою як шортовою. От. І у разі її отримання ми можемо отримати непогані шорти вниз. Далі по золоту. Золото теж на неймовірних хаях, уже по 3500, друзі. Це психологічний рівень, психологічна ціна. Поки що золото не чіпаю і думаю, що найближчим часом почнеться якась ну, мінімальна корекція. Я думаю, по-любому оцей order flow будуть знімати. От. Не хотілося б, звичайно, розвертати ринок, але ринок вже дуже по золоту перегрітий, тому мені здається, що найближчим часом ми зможемо побачити якийсь такий серйозний sweep. Або злив повністю, або sweep. Ну, тобто, перед цим, я думаю, ми тут можемо набрати зонку, от, і потім сходити. GER 40 трішки провалився. Трішки провалився, також отримали тут якийсь рівень, теж, ну, звичайно, трішки воздух отримали, так, по CP, там по NASDAQ вони сходили аж сюди, тут сходили всередині даної ліквідності. Тому, ну, в принципі, якщо буде закріплюватися, то, в принципі, теж можна вже далі спробувати буде лонжик. І БТК. БТК себе відчуває набагато впевненіше, викупився і зараз піджимається під даний рівень. От, тобто мені здається, що найближчим часом буде пробивати даний рівень, от, і буде рости вже на дані наступні таргети. Тобто нагадаю вам, що у нас ось такий боковичок, і зараз ми, скажімо так, на локальному пробої, який може призвести до 94-95. По новинам, друзі, сьогодні новин, в принципі, ніяких немає, торгуємо без новин. І ще раз нагадую, хто хоче приєднатися до Education або до чатіка, пишіть. Також є менторка, на менторці ми працюємо більше року, працюємо до результату. Тому, кому цікаво, звертайтеся, будемо спілкуватися, чим зможу, допоможу. Не забувайте поставити лайк, написати коментар, поширити відос, буду дуже вдячний. Так що всім бажаю гарного тижня і профіту.